Результат: новим президентом Польщі став Кароль Навроцький. Він отримав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять відсотка голосів. Рафал Тшасковський набрав сорок дев'ять цілих одинадцять десятих відсотків. Національна виборча комісія підрахувала вже всі сто відсотків голосів другого туру. Різниця в голосах становить менше трьохсот сімдесяти тисяч. І ось про ці вибори ми сьогодні будемо говорити із Бартошем Ціхоцьким, колишнім експослом Республіки Польща в Україні, людина, яка знаходилася в, навіть в перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України і не виїжджала звідти, є фаховим і дипломатом, і добре розуміється, власне, на міжнародній політиці. Вітаю вас, пане Бартоше.
Дуже дякую. Доброго дня вам, пані Ларисо, доброго дня слухачам. Ну, сподіваюсь, не розочарую своїми коментарями.
Ну, а я нагадаю, що ви просто зараз можете дивитися всю цю трансляцію в Ютубі, ви можете коментувати. Ми дуже хочемо, аби у нас був зворотній зв'язок, про що б хотіли спитати, що думаєте, що вас цікавить. Ну і, звісно, ви можете слухати в режимі аудіо, да, плюс додаток Польського радіо для України, а також на платформах подкаст Spotify і Apple Podcast. Напередодні ввечері Польща лягла спати з одним переможцем, а прокинулась з іншим. Е, як це пояснити? Це для вас теж стало таким сюрпризом? От ваші власні відчуття?
Знаєте, Польща поділена. У нас дуже різкий, я би навіть сказав, конфлікт, більш-менш п'ятдесят на п'ятдесят це праві консервативні виборці і ліберально-ліві виборці, і це не зникне, і це, і, і це була дуже така близька ем, ем, ривалізація. <coughs> Вибачте. Три місяці тому назад я, я би сказав, що перемога Навроцького була би несподіванкою. Я, це, це кандидат без політичного досвіду, якби такий трошки ззовня з научного світу запрошений до політики, а Тшасковський – це дуже досвідчена людина, лідер, один з головних лідерів цієї громадської платформи чи, чи коаліції. І те для мене було несподіванкою, що чим ближче до виборів ця дистанція наближалась. В першому турі ми, ми побачили взагалі, взагалі, я би сказав, таку недовіру суспільства до уряду, бо е, уряд у нас, може, слухачі не, не, не всі це розуміють, це коаліція вісьми чи дев'яти партій. І е, від лібераль, центру ліберальної платформи до, до лівих. І ці коаліціянти, вони набрали дуже небагато голосів. Тобто, якби суспільство Ну, таку, якби, критику висловило. Тим часом і Навроцький, і політики справа від нього набрали потужну кількість. Тобто було зрозуміло, що більшість виборців Менцена, Брауна, вони в другому турі будуть голосувати за Навроцького. Тобто вже перемога Навроцького на, на другому турі для мене не була вже такою несподіванкою. Але щось, щось з комунікацією, щось з суспільством у, у, в уряду Дональда Туска не вийшло за ці півтора року. І не переконав, не переконали коаліціанти суспільства, і результат є такий, як і бачимо, цей конфлікт він залишиться. Це були, це були вибори про демократію в Польщі. Половин, більш-менш половина суспільства вважає, що загрозою для демократії є моновлада Дональда Туска. Вони вважають, що він веде до якогось роду елімінації опозиції з політичного життя. Половина вважає, що загрозою для демократії є консерватори, і їх треба таким чи іншим чином тримати подалі від, від влади.
Але з іншого боку, ми бачимо дуже такий чіткий поділ, якщо подивитися на карту. Захід голосував за Тшасковського, ну, переважно, скажімо так, звісно, що це не абсолютна цифра. Схід голосував за Навроцького, великі міста голосували за Тшасковського, села голосували за Навроцького. А ось чому такі настрої взагалі? Ось, ну, в тій же Україні немає такого чіткого відчуття, крім Заходу і Сходу в минулі часи.
Тобто, ну, тобто, тобто і в Україні є такий розподіл: центр, схід, захід. В Польщі села і менші міста, вони більш консервативні, вони, вони не сприймають ось цю, цей наратив про ел джі бі ті, про джендер, про аборцію. В, в великих містах вони більш ліберальні, до, до них більш якісь... Але все ж таки Навроцький набрав майже одинадцять мільйонів голосів. Це рекорд абсолютно. І Дуда так не, не, не набирав. Тобто треба з повагою до цього ставитись. Це не якась випадкова. Там було більше одного відсотка різниці на, на, в кінці кінців.
Ну, це означає, що Тшасковський набрав величезну кількість голосів, фактично, і з повагою до цього це теж треба ставитися.
Так, так, але все ж таки... Да, звісно, звісно, абсолютно. І тому я, тому я кажу, що е, буде величезною помилкою якось неповажно відноситись е, до конкурента, е, чи з боку Навроцького, чи з боку, чи з боку Дональда Туска. І, і е, зараз най, найбільш, виклик номер один, як цей, цей конфлікт якось зменшити, як, як вирішити.
Як гілки влади, президентська і виконавча, будуть існувати, співіснувати далі? Зараз головне питання.
Точно так. Як вони, наприклад, вирішать кризу у, в сфері юстиції? Бо зараз в нас є, в нас є така ситуація, що уряд одні рішення суду сприймає, інші не сприймає. Наприклад, щодо субвенцій з бюджету для ПІС. Кажуть про неосудів, палеосудів, може для слухача з України це не зовсім зрозуміло, але це, це ну, потужна криза, якщо, якщо ну, подумайте, якщо, якщо ви не впевнені ні в яких рішеннях, ніякого суду, це основа будь-якої і економіки, я вже не кажу про політику, і суспільства. Тобто це, треба це якось відновляти все ж таки щодо якихось базових е, справ, принципів домовлятись. У нас через кордон іде війна, у нас потужні зміни в Євросоюзі, у нас зовсім нова, я би сказав, парадигма політики з боку Дональда Трампа. І е, треба, ідуть, сьогодні зустрічаються делегації України, Росії в, в, Стам, в Стамбулі, і треба, до цього, треба ну, над цим зосереджувати свою увагу. Якщо ми не вирішимо цього, ну, як це парламентарно якось сказати, цих проблем, питань вдома, то ми, ми самі себе будемо ізолювати на міжнародній арені.
Що буде з міжнародною політикою далі? Я так розумію, система польська працює так. Тенденції колишніх років – це президент має ініціативи щодо східної політики, це більше він. Так? І уряд в той же час має випрацьовувати ось цю лінію міжнародну. Так? Чи як збудована якраз міжнародна політика, визначення міжнародної політики? І одразу напрошується запитання, що буде з відносинами з Україною?
Президент, так, у нас такий неодно, неоднозначний розподіл. Це має свою історію, свої джерела в ранніх дев'яностих, коли Солідарність з одного боку, посткомуністи з другого боку, вони шукали якісь, якусь таку баланс, щоб ні посткомуністи, ні Солідарність не змогла занадто ну, якось домінувати. Зараз ми вже багато часу ведемо ці, ці бесіди, що ця конституція, можливо, ну, не зовсім відповідає сучасним умовам, але більшості для зміни цієї конституції немає. Тобто треба якось знову ж домовлятись. Да, президент у нас має дуже потужний мандат, дуже потужний статус, бо його вибирає уся нація.
Прем'єр-міністра не вибирає. У прем'єр-міністра може бути, там, не знаю, десять відсотків підтримки, але за, за, завдяки коаліції він може бути прем'єр-міністром, чи вона. Президент традиційно, це, це знову ж не законодавчо, має такий особий статус напроти, скажімо, США, Китаю, України. Є С – це більше справа уряду. Це звичай, це, це, це так якось практика зробила. Але президент без підтримки уряду, і ми це бачили, наприклад, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Президент, який не мав підтримки Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, він ну, не, не зміг би допомогти так, як, так, як Анджей Дуда. І я впевнений, і ми це бачили на, на, на цих дискусіях на телебаченні усіх кандидатів, кандидатів. Якщо було питання щодо України і, і миру, всі вони однею фразою, ну чи майже всі, без там якихось там екстремалів, казали про справедливий мир, про суверенітет України, про щодо відповідальності Росії там немає ніяких різниць. Тобто я сподіваюся, як громадянин, як, як людина, яка тут живе в Варшаві дві години літаком з, від зони конфлікту, що вони все ж таки м, зможуть мене, мою хату, мою сім'ю зберегти.
Ну, ось антиукраїнська така риторика, вона була прикметною цієї кампанії. Більшість кандидатів використовували тему відносин з Україною. І як тут? Адже ми пам'ятаємо, що і Карол Навроцький робив і щодо невступу України до НАТО, і, звісно, волинське питання складне з усіх боків для Польщі, для України. Але з іншого боку, я завжди кажу, заяви кандидата – це заяви кандидата в президенти, а заяви президента можуть бути іншими. І ми бачимо це на прикладі, наприклад, Трампа. Як ви думаєте, як тут буде складатися політика?
Я був здивований, мені здається, це трошки все ж таки недостаток досвіду, що кандидат на голову держави підписує якісь умови е, політика, який прийшов третім на, на, в першому турі. Будь, що би там не було, якийсь зміст не був, Тшасковський цього не підписував. Е, особливо такі стратегічні речі, як вступ чи не вступ держави будь-якої, особливо України, до, до НАТО. Це, Мене це стурбувало. Цей меседж, мені взагалі здається, що в дипломатії не треба казати, чого ми не зробимо. І також мені не подобається, коли прем'єр-міністр Туск каже, ми не вишлемо, ми, ми не погодимось, щоб польські війська були в Україні. Можете не погоджуватись, але навіщо це, це казати? Поки що ми не розуміємо, що буде за місія, чи вона взагалі буде. Тема членства України в НАТО, на жаль, сьогодні не стоїть. І це не, це не завдяки Польщі. Ми пам'ятаємо ще саміт у Вільнюсі, коли адміністрація Байдена і канцлера Шольца це заблокували. Дональд, Дональд Трамп взагалі має таку специфічне ставлення до, до НАТО і багатьохсторонніх організацій. Подивимося, як, як Німеччина. Зараз це питання не стоїть, і це проблема номер один. Е,
Ну і це ж проблема, що, в принципі, це чи не єдиний наратив, який був під час цієї виборчої кампанії, який сходиться з російським наративом.
ну, це вже дуже категорично сказано. Це так чи інакше, це трошки в полі, абстрактному полі. Те, що має сьогодні вплив і наслідки, це була заява прем'єр-міністра Дональда Туска, знову ж між першим і другим туром, не зрозуміло навіщо, що Польща не погодить, не буде погоджувати продовження безквотного, безтарифного імпорту з України. Це вдарить по Україні моментально з там половини червня. Тобто, але чому, чому це так? Чому більшість, ну, серйозних політиків в Польщі, вона стається якось так, ставиться з дистанцією до України? Бо помінялась суспільна думка. В двадцять другому це була така ейфорична солідарність, хтось там називає це там третім чи четвертим антиросійським востанням в Польщі. Ця ейфорія, ця, ця солідарність зійшла в, в, в якісь такі трошки розочарування, якесь таке е, незрозуміння. З цим треба працювати. І перш за все, треба політикам українським е, з польською думкою працювати.
От моє наступне запитання. От моє наступне якраз запитання про це. Києву треба вчитися говорити по-іншому з Польщею. Ну це зрозуміло, особливо після приходу Кароля Навроцького. Так, будемо завжди сусідами. Польща буде адвокатом вступу до Євросоюзу, бо якщо ми згадаємо Німеччину, так, німеч... німецькі політики казали, нам треба поруч багата країна, Польща, тому ми будемо підтримувати Польщу у вступі до Євросоюзу. Хоча це і був дуже складний процес З огляду на сільське господарство. Зараз ми розуміємо, що є і перевізники, і сільське господарство. Це теми, які складні для спілкування між Варшавою і Києвом. Як... А от е, такий варіант, до речі, е, виграла е, Х Д С Х С С в Німеччині і одразу змогли запропонувати спільне підприємство з вироблення зброї. Тобто, що може зараз запропонувати Київ Варшаві, щоб налагодити цей діалог, щоб цей, ну, не можна назвати це компромісом. Насправді, це просто хороша політика, зрозуміла, двох сусідніх країн.
Абсолютно, треба, я погоджуюсь з вами. Номер один. Наратив, що Польща має моральний обов'язок підтримувати Україну, він вже не працює. Він справедливий, але він вже не працює. У нас є ця вся революція технологічна в комунікації. Люд, ну, треба, треба інакше до цього ставитись. Стовідсотково не можна вибирати в Польщі своїх і не своїх. Я сподіваюся, що, що в, в оточенні президента Зеленського, ну, якось може хтось краще буде перекладати Польщу на, на український. Та ситуація з січня, коли президент Зеленський приїхав і вже в процесі кампанії підтримав Тшасковського, а до Навроцького в інтерв'ю, ну, так достатньо неповажно віднесся, це, це, ну, це не, це не буде працювати, бо, як ми на початку вже сказали, поляки будуть залишатись половина на половину, консервативні, і треба з обома таборами працювати. Третє, знову ж з вами згоден, треба зійти на цей практичний рівень. Є справи в процедурах митних, в інфраструктурі, в, в сільському хозяйстві, де, де треба просто е, змусити держслужбовців з бізнесом сісти і порахувати, де у нас спільні інтереси, де у нас бар'єри адміністративні, де якісь непрозорі ситуації, і не, якби не перетворити цей процес з там один в квартал засідань спільного комітету до співпраці, економічної співпраці на щоденну роботу якихось робочих груп. Але, перез, але цей процес треба почати, ну, з першої зустрічі. Політика, дипломатія, на, на мій погляд, вона набагато відрізняється від таких людських відносин. Треба познайомитись, зрозуміти, які у вас очікування, ви зрозумієте, вам зрозуміти, які в мене очікування, хто я взагалі такий. І чим швидше відбудеться цей перший контакт, перша комунікація оточення президента Зеленського з оточенням президента Електа Навроцького, тим краще.
А от що буде з українськими мігрантами в Польщі? Як ви думаєте, як буде вибудовуватися ця історія?
Думаю, ну, це, <laughs> це залежить від перемов в Стамбулі, від цього, як, чи, чому і чи взагалі закінчиться війна. Мені здається, після демобілізації хтось повернеться в Україну, а хтось з України приїде і долучиться до своїх жінок, чи, чи, чи мам, чи сестер в Польщі. Це, це величезний виклик перед Україною. Нам в Польщі, в Польщі величезний дефіцит е, працівників. Тобто ми з одного боку зацікавлені е, висококваліфікованими працівниками, які спілкуються більш-менш одною мовою, що ми, релігія, нам дуже, дуже легко якби один до одного, поляку до українця, польці до українки, побудувати.
Ну, тобто від Навроцького не треба очікувати якихось різких рухів, рухів щодо е, мігрантського питання.
Навроцький каже, кожен раз підкреслює, що він проти нелегальної міграції. Тут мається на увазі ці, яких нам присилає, намагається присилати Росія з, Білору, з Білорусією через кордон з Білорусією. Це, це люди з Центральної Азії, з, ближ, з Близького Сходу. Це йде справа про, були такі ідеї в Європейському Союзі, що всі ці, які з, з Північної Африки нелегальним способом трапляють в Європу, що буде якийсь автоматичний механізм, і хтось у Брюсселі буде вирішувати, кого і скільки Польщі приймати. От проти цього і Навроцький, і Тшасковський, і Туск, у них однакова позиція. Я, я, я впевнений, що це не має, не має значення, до, це, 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 не, це не стосується до легальної міграції з України. Але з другого, тобто ми навпаки зацікавлені працівниками з України, а з іншого боку, демографічна криза у сусіда, ну, не є в інтересі нашої безпеки. І тут треба, я впевнений, що Польща має бути зацікавлена в відновленні робочих місць в, в Україні, відновленні роботи підприємств, в відбудові інфраструктури. Мені, я давно вже кажу, Польщі треба ставитись до відбудови України як до питання з, зі сфери національної безпеки, а не бізнесу. Ми маємо працювати, як багато інших держав, створити великий фонд, можливо, так як на модернізацію цих прикордонних чи пунктів перетину кордону, фонд для польських компаній, які будуть працювати в Україні, будуть будувати швидке сполучення залізницею, будуть модерні... реально модернізувати ці погані, ну, жах, жахливі ці пункти перетину кордону.
Ем, будуть будувати, ну, можливо, відбудовувати якусь індустрію в Україні і так далі, так далі. І треба е, спілкуватись і з поляками, і, думаю, з українцями е, таким чином, що ця співпраця, вона буде матеріально для нас взаємно корисна. Будемо спільно заробляти гроші. Крапка.
Залишається п'ять хвилин нашої трансляції. Не можу не спитати про переговори в Стамбулі. Просто зараз делегація України і Росії ведуть якраз ці перемовини. Напередодні відбулися удари по російським аеродромам. сорок один літак були вражені, за даними українських спецслужб. На вашу думку, це загальмує процес переговорів? Чи все ж таки навпаки пришвидшить, що Росія зрозуміє, що ну, не все так добре, як вона малює собі картину в уявленні?
Мені здається, що в такому безпосередньому наслідку чи, чи, чи такої краткостроковій перспективі Росія буде змушена відповісти, буде змушена продемонструвати, що, що ні шагу назад, що треба якось покарати цих поганих українців, які розбили ці літаки. Але, але згоден, іншого шляху до миру, ніж мир через силу, як каже, як з самого початку казав президент Зеленський, немає. Росіяни, росіяни наші уступки, наше якесь там віддавати території, не інтегруватись з НАТО, вони це сприймають як слабкість і будуть, будуть в цей вакуум ще один, ще один шаг робити і, і займати ще якісь політичні, економічні чи, чи територіальні простори. Ем, і, тобто є добре, що зустрічаються. Кожна війна закінчується якимсь, ну майже кожна дипломатична закінчується якимсь дипломатичним рішенням, але мені здається, ми ще не на цьому етапі. Про це свідчить і атака через в Сумській області і на Запоріжжя. Мені здається, на, на цьому етапі і росіяни, і українці, вони зустрічаються під тиском Дональда Трампа. Когось в Києві хвилює, що Трамп може знову затримати допомогу. Росіяни, думаю, когось в Кремлі турбують все ж таки ці погроження енергетичними санкціями. Тобто вони роблять привід, що ну, якийсь процес іде. Може, я би хотів помилятися, я би хотів, щоб якийсь реальний процес пішов в, в напрямку справедливого миру, але мені здається, що Росія ще не там.
Але Трамп змінює свою риторику вже в бік України все ж таки, чи це таки видимість?
Поки що на словах, да, ну, добре, якби це сталося шість місяців тому назад і ми не втрачали цей час, але там йде якийсь навчальний процес, але це поки що тільки, тільки слова. Мені здається, психологічно для Заходу ці влучення по, по стратегічним літакам – це велика справа. Захід зрозумів, що Україна спроможня наносити стратегічний удар.
Як кажуть, з'явилися карти, так?
З'явилися карти, що треба рахувати, що Україна може бути дуже серйозним гравцем в нашій архітектурі безпеки, і, і що з Росією не все так добре. Тобто це, це, це правильно. І, і, а перш за все, я, ну, я впевнений, що і ви, і багато слухачів бувають в Україні, і ця перспектива, що можливо хоч трошки менш цих балістичних ракет, цих, цієї всієї, цих всіх ракет буде менше на ваше місто, це все ж таки, що би не відбувалося у Стамбулі, чи, чи в Ватикані, чи так далі, це, це добре. Буде менше смерті в Україні, менш загрози від Росії.
Дякую. Бартош Ціхоцький був гостем Польського радіо для України, колишній посол Республіки Польща у Києві. Наш ефір забезпечувала Катажина Дубравська і Варвара Берестовська, редакторка і звукорежисер. І ми чекаємо вас кожного дня о чотирнадцятій годині. Доєднуйтесь, підписуйтесь на наш YouTube канал і чекаємо на ваші коментарі. Дякую, пан Бартош.
Дякую вам, пані Ларисо.